Доброго дня! Рада привітати усіх учнів, а також журі. Я учениця 8 класу Новотроянівського ліцею Вагіль Діана. Тема моєї роботи – моніторинг освітленості робочих місць у кабінетах нової української школи Новотроянівського ліцею. За допомогою зору люди сприймають до 90% необхідної для роботи інформації. Світло – ключовий елемент здатності бачити, оцінювати форму, колір і перспективу оточуючих нас елементів. З точки зору безпеки праці, зорова здатність і зоровий комфорт надзвичайно важливі. Мета роботи – дослідити освітленість робочих місць учнів Новотроянівського ліцею. Виходячи з теми, були поставлені наступні завдання. Перше. Вивчити види освітлення і джерела світла. Вивчити прилади для вимірювання освітленості в приміщенні. Друге. Ознайомитися з основними характеристиками освітлення і його нормування на робочих місцях учнів. Третє. Ознайомитися з пристроєм і правилами користування люксметром. У зв'язку з тим, що дослідження і розрахунок освітленості не може проводити без знання основних світлотехнічних понять і одиниць, я з ними ознайомилась. Основні світлові поняття: світловий потік, світлова сила, світлова віддача, освітленість і яскравість. Світловий потік F, одиниця вимірювання люмен. Сила світла, одиниця сили світла кандела. Для кількісної оцінки освітленості будь-якої поверхні користуються поняттям освітленості. Освітленість Е, одиниця вимірювання люкс. Яскравість L, одиниця яскравості кандела на 1 метр кубічний. Природне освітлення приміщень здійснюється через світлові отвори і може бути виконане у вигляді верхнього через світловий ліхтар в перекритті, бічного через вікна в зовнішніх стінах і комбінованого через ліхтарі і вікна. Природнє освітлення значно коливається. Впродовж декількох хвилин освітленість може змінитись у декілька разів. Природна освітленість усередині будівлі значно менше зовнішньої. Природна освітленість усередині будівлі характеризує коефіцієнтом природної освітленості.
Вимірювальний прилад. Виходячи з назви одиниці освітленості люкс, назва приладу, яким її вимірюють – люксметр. Це мобільний портативний прилад для вимірювання освітленості. Потік світла, потрапляючи на фотоелемент, вивільняє потік електронів в тілі напівпровідника. Завдяки цьому фотоелементу починає проводити електричний струм, тому величина цього струму прямо пропорційна освітленості фотоелементу. Він і відбувається на шкалі. Вимірювальна частина знаходиться в окремому корпусі і пов'язана з приладом гнучким дротом. Це дозволяє проводити виміри у важкодоступних місцях. Завдяки набору світлофільтрів межі його вимірів можна регулювати. У цьому випадку показане приладу треба помножити на певні коефіцієнти. У нашому розпорядженні цифровий люксметр LX1010B. Це прилад, що вимірює силу світла, іншим словом, міру освітленості кімнати. Висока чутливість люксметра забезпечує широким діапазоном вимір від 1 до 50 тисяч люкс. Застосування будь-яких методів виміру освітленості неможливо без люксметра. Причому треба дотримуватися правила. Прилад завжди знаходиться в горизонтальному положенні, його встановлюють в необхідних точках. Практична частина. Визначення коефіцієнта природної освітленості. Мета – визначити коефіцієнт природної освітленості за експериментальними даними. План – ознайомитися з люксметром. Друге. Вимкнути штучне освітлення в приміщеннях. Третє. Заміряти освітленість в приміщеннях на відстані 1,5, 3 і 4,5 метрів від вікна, на висоті 0,5 метрів від підлоги, тримаючи датчик приладу горизонтально, а пластина фотоелемента обернена вверх. Четверте. Занести усі значення у таблицю. П'яте. Заміряти зовнішність освітленість, оскільки зовнішня освітленість визначається на горизонтальній площині, що освітляється усією небесною півсферою, то виміри ми робимо на відкритому з усіх боків майданчику, де небосхил не захищений будівлями, що близько стоять, або деревами в умовах суцільної хмарності.
Шосте. Підрахувати коефіцієнт природної освітленості по формулі: коефіцієнт природної освітленості дорівнює ЕП поділити на ЕЗ помножити на 100%. ЕП – природна освітленість, ЕЗ – зовнішня освітленість. Дані таблиці показують, що в класних кімнатах нової української школи показники освітленості при природному джерелі світла відповідають вимогам СанПіН. В ході виміру освітленості було виявлено, що світла достатньо. Дякую за увагу.